Всім величезний привіт! З вами Саша, і сьогодні річ піде про підсумки мого читацького 2023 року. У цьому році мною прочитано 59 книжок. Так, я хотіла прочитати 60, але одну книгу дочитала, на жаль, лише на початку цього року. Тож, якщо бути чесними, 59 книг. Найактуальнішою для мене в цьому році стала книга «Пікова Сицилія» Деніела Шпека. Наймасштабнішою, з якої я прожила ціле життя, Донна Тарт і її щиголь. Найдрайвовіша Джо Аберкромбі та його герої. Найбільш атмосферними для мене у цьому році стали книги «Велика глушина» Крістінгенна, «Там, де раки співають» Делія Оуенс, а також Сара Перрі «Змій з Ессексу». Книги, які мене дуже розважили і неймовірно розсмішили, Террі Пратчетт і його рухомі картинки, Арто Паселіна «Ліс повішених лисиць», а також Хелен Саймонсон «Останній бій майора Петтігрю». Самою магічною для мене стала книга Ті Джей Клюна «Дім у волошковому морі». Книга, яка неймовірно зігріла мені душу, «Води слонам» Сара Груен. Мій найбільший вихід з зони комфорту у цьому році була книга Тома Светерліча «Щезнувший світ». Автором відкриттям цього року для мене стала Лі Бардуго і книга, яка дуже приємно здивувала мене, «Дев'ятий дім». Також у цьому році у мене була книга улюбленого автора, але яка мене дуже розчарувала, «Поглиначі мертвих» Майкла Крайтона. Цикли року для мене, які я обов'язково буду продовжувати, це цикл про втрачену магію Себастьяна де Кастела, а також Моріс Дрюон та його прокляті королі. Також були у цьому році книги, які я просто не змогла дочитати. Це Гай Гебріел Кей та його Тігана, а також, як не дивно і як не сумно, Стівен Фрай та його міфи. Наймиліші, наймімімішні історії для мене в цьому році – це історії зі світу мумітролів Туве Янсон. Після цієї книги до цього автора я ні ногою. Лоран Кунель та його Бог подорожує інкогніто. Книга, яка виявилась справжнім шоком для мене, це «Осина фабрика» Ієна Бенкса. Дуже багато в цьому році книг, які залишили слід у моєму серці, але все ж таки найкращою для мене стала книга Пітера Хьога «Сміла та її відчуття снігу». Напишіть мені, будь ласка, скільки книжок ви прочитали у 2023 році, яка для вас була найкращою і яка була найгіршою. Дуже цікаво буде почитати. Я бажаю вам в 2024 році тільки гарних книжок і дуже гарних результатів.
Бути в безпеці, миру нам! До зустрічі у нових відео і до побачення!